Вам ще одну чергову швейцарку. Прикольна Mazda приїхала в гарному кольорі. Мені дуже подобається, яскраво. Вже не будете казати, що в мене все чорне на майданчику. 2009 року. 1.6 Benz, 186 тисяч має автомобіль пробігу. Механіка. В комплектації 17 легкосплави. Лінзована оптика. Датчики світла, сенсори дощу, два ключі. Не мита, не чищена, отак приїхала, будемо робити ще невеличке прибирання їй. Тако, підігрів двох передніх сидінь, клімат-контроль, Bluetooth, мультикермо, шкіряне кермо, 4 склопідйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, підлокітник, підстаканники. І ще й до всього є задній парктрон. Ну, в принципі, хімчистки вона не потребує як такої. Просто помити, прибрати легко і можна продавати. Є повний комплект, домкрат, запаска. Все присутнє. Щось тут ще має бути. Так, тут знак аварійної зупинки і домкратик. Лежить все новеньке, гарненьке, багажником. Ну, мало користувалась. До речі, я не знав, що у хетчбека Mazda настільки немалий багажник. Ну, щоб ви розуміли, так, три мішки картоплі і ще наверх влізе три. Ну, великий, дуже великий, просторий багажний відсік. Класний. Машинка має два косметичних підкраси. Виглядає, ну, мені виглядає вона бомбезно. Полочка в багажнику присутня. Туманки, що у нас є? Туманочки, да, і туманочки присутні. Ніде ніби не подерта, ніде не потерта. Вигляд машини красивий. Ну, така достойненька Mazda, граду немає на ній, м'ятинки ніби теж немає. Чистий 9 рік розмитнилась. Тут, бачите, повний електропакет. Зараз покажу ще під капотку. А, є, до речі, ще курсова стабілізація, відключення парктрону. Цікава реалізація вже отут торпедо в неї. Дуже прикольно користуватися коробкою передач. Така машинка під спортивну тут зроблена коробка, цікаво реалізовано. Ну, брудна, друзі, просто брудненька, треба помити, почистити. Але я думаю, що вражень у вас буде від неї з її вигляду багато. Така, як є, 7200 на віддачу. Приїхали, дали в руки, забрали. Косметика на одній дверці 130-150, зараз покажу, до речі, в мене прилад по ЛКП з собою, щоб довго не ходити. Пристрелюємо до даху 74 мікрона.
80 мікрон, 70 мікрон. Оця дверка має косметику. 140 мікрон, 130. Тут вже немає. Капот немає. І оце крило косметику має теж. Все решта в оригінальному рідному окрасі. Я так швиденько, щоб не пікати довго, в критичних місцях пропікаю. Дах, кришка. Все, дві косметики. 7200, така як є, без сертифікату. Якщо прибрати і помити, ми це все організуємо, звичайно, що це все буде прибраний салончик і помита буде зовні. Якщо хочете якісь там сервісні обслуговування робити, то можемо зробити. Якраз тут 9 тисяч проїхала олива, можна замінити під капотом, вона така, бачите, дуже-дуже живенька. Є захист двигуна, пильник. Машинка гарна. Нічого ніхто не намивав. Донц 16 вали. Ну, коротше, він вали, поняла? Так і пише. <laughs> Отака машинка. Цікаво, що там по АКП. Зараз, можливо, гляну. Бо я ще її, тільки ми її розвантажили. Евакуатор розвернувся і поїхав за новою партією, а ця тут ось. О, якийсь азіат. Ну, але, коротше, акумулятор виглядає досить таки свіжим. А, 23 рік. Акумулятору один рік. Ну все, цікаво. Набирайте, Mazda дуже класна, достойна, за дуже гарною ціною. Ціна, рахуйте, типу третього Мегана, але виглядає вона яскравіше. Причому набагато яскравіше, як третій Меган. Ну, ви знаєте, всі є свої нюанси, звичайно, що я не скажу, що це там набагато чимось кращий автомобіль, але, ну, є в неї свої плюшки. Вигляд зовнішній в неї яскравіший, ніж в шостого гольфа, мені здається. Ну, вона взагалі по дизайну, як на мене, то випередила час. Виглядає класно. Якось так, приїжджайте, Млинівська вулиця 3А, якщо бути точним. Геолокацію, кому потрібно, скинемо. У нас ще одне Volvo приїхало, зараз покажу, з яким пошкодженням. У нас 11-й чисто рік на класній комплектації. Маємо продертість отут. На жаль, доведеться спотерити. Тут не врятуєш нічим.
Бачите, ці моменти потрібно спотер і витягувати це все робити гарненько. Ну, така Volvo. Ціла, не фарбована, в класній комплектації. Цю штучку теж треба наклеїти, хвороба цих значків. Але машинка заряджена непогано, має навігацію, підігріви, клімати, задній парктрон, легкосплави на новій зимі, затонована. Єдине, що релінгів немає. Там є релінги, прикольніше виглядає, тут немає. Тут, до речі, нові супорта <laughs> стоять чомусь, нові дисочки всі в круг, щоб ви розуміли, стоять. Бачите, взагалі новий супорт хтось поставив, новий дисочок. Позаду точно так само, нове. Супорта не нові позаду, але колодки і диски позаду теж нові. Тут м'яса на резині багато. Машинка не фарбована, буде фарбовано отих два елементи. І, можливо, що тут? Десь я на бампері ще бачив нюанс. Ось тут. Треба буде або фарбувати, або не знаю. Або залишати так. Ну, побачимо. Можливо, і краснем легесенько. Ще й бампер. Ну, така тачка. Друзі, якщо така, як є, от ви її бачите, така, як є, не фарбована. По салону там робити немає чого. Тут 1,6 дизель, 150 тисяч оригінального машина має пробігу. До речі, тут, мені здається, не так давно і ГРМ замінено. По ній ціна буде 8500 баксів. З робіт тут все, що потрібно зробити, це десь, напевно, тисячі 3, 3,5, ну, може і не буде. Думаю, що, можливо, і за 2,5 зроблять хлопці. Гарно підспотерять його і цей шматочок дверки. Ну і доведеться, звичайно, що дверку, оцю частину доведеться напилити без низу. Ну і арку, ну, заднє крило доведеться все фарбувати, бо тут, в принципі, по ось цю лінію, щоб перехід зробити. Я думаю, нема сенсу будуть робити, напевно, що ось тут і десь отут обриватися переходом, бо, ну, по-іншому немає сенсу. Або хіба, не знаю, можливо, попрошу хлопців, щоб спробували ось так його задути, щоб не все фарбувати. Ну, тут однозначно буде частина шпаклівки незначна, і на дверці буде. Ось такий частинка буде оця, я думаю, підшпакльована однозначно. Але 150 пробігу. Так, є пошкодження, але 150 пробігу, комплектація класна. Датчики світла, сенсор дощу, автозатемнення, клімат, круїз, підігріви, підлокітник, тонована, по-моєму, шторками, з цими всіма моментами вона закрита. Ну, відкрию, покажу, кому цікаво. Volvo дуже класний. 11 чистий рік. Він-код. До речі, хто там має сумнів про пробіг, можете пробивати. 150 тисяч продали через те, що дернули крило. Ну і ви, звичайно, можете Придбати Volvo, в якому не 250, не 350, не 370, не 470, не 570, а купити за 8600 машину, 8500 чи 8600 в класному стані. Цікаво? Наберіть. Може бути варіант готової. Пофарбована, готова, ну але там буде ціна зовсім, зовсім інша. Набагато інша. Тому так. Ну, вже, звичайно, якщо ми вкладемо свої зусилля в неї, то ціна її буде, думаю, район 9,3, 9,4. Не менше.